Всіх вітаю! Пообіцяла своїм друзям, а саме нашій підписниці Людмилі, розказати про наш Свято-Троїцький собор. Це пам'ятка архітектури національного значення. Дерев'яний дев'ятиверхний собор стоїть на локальному підвищенні правого берега річки Самара. В центрі нашого міста Новомосковськ. Він же тепер е, Самар. <laughs> А унікальним він тим, що був збудований без жодного цвяха. І я пишаюсь ще тим, що цей собор збудував мій земляк. Е, е, земляк майстер з Нової Водолаги, Яким Кіндратович Погрібняк. Він був і архітектором, і майстром, і ким він там. Будувався собор три роки, з тисяча сімсот сімдесят п'ятого по тисяча сімсот сімдесят восьмий рік. За всю історію існування Троїцький собор у Новомосковську неодноразово піддавався нападам і спробам знищення. Дерев'яний храм хотіли е, е, розібрати, а на його місці звести новий з каменю. Але він вистояв і досі вражає своєю величчю. Чекаю свою подругу. На, на вулиці дуже холодно. Не віриться, що чотири дні назад була <laughs> така теплинь, а зараз прямо вітер дуже сильний і незрозуміло, чи буде сніг, чи буде дощ. Зараз йду до головного входу. Я сьогодні встала раненько, в шість <laughs> годин ранку, і зібралася і поїхала автобусом. А Людмилка живе ж тут у нас в місті, в центрі. І тепер я її чекаю. Я не думала, що так швидко доїду. <laughs> І тепер чекаю, поки вона прийде. Буду чекати її біля входу. А зараз оце ідемо ми, я вже розказувала, це попереду це наш новий парк. Раніше на цьому місці була велика базарна площа, куди з району приїжджали машини з сільськогосподарською продукцією. Тут стояли палатки, а прямо під деревами на землі була ціла барахолка.
А свою Людмилку е, я чекаю тому, що з нею е, договорилися зайти всередину цього собору. Я ще жодного разу не була в ньому. Хочемо зайти, послухати службу. Тут кожен день зранку проходить літургія. А Людмилка тут часто буває. Тому <laughs> вона і <laughs> буде моїм екскурсоводом. Поки її немає, я можу сказати, що висота нашого собору десь до двадцяти дев'яти метрів. Його називають ще козацьким, тому що саме козацтво було носієм нового художнього смаку. Це пам'ятний храм на честь Запорізької Січі, знищеної згідно указом російської імператриці Катерини Другої в тисяча сімсот сімдесят п'ятому, а тисяча вісімсот тридцятому — вісімсот тридцять першому його ремонтували, е, з півночі, прибудували комору, з півдня паламарню. Дахи замінили залізом, а хрести на верхах позолотили. Тоді ж поряд із собором із західного боку збудували дерев'яну триярусну дзвіницю. До вісімдесятого року, тисяча вісімсот вісімдесятого року собор занепав і виникла необхідність замінити його новим. Протягом тисяча дев'ятсот тридцятих — сімдесятих років радянська влада закрила собор для богослужінь. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в храмі був відкритий відділ народного та декоративного прикладного мистецтва, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році храм остаточно було передано релігійній громаді. Згідно з постановою Ради міністрів У Р С Р від двадцять четвертого нуль восьмого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року собор став пам'яткою архітектур національного значення. І тепер ми з Людмилкою зараз підемо всередину. Людей не видно, може тому що дуже рано, ще тільки вісьма година ранку, може ще не всі поприходили, але ми вже йдемо. Виключаю телефон, щоб ніхто не подзвонив.
Ну, ось ми вийшли вже з храму. В храмі людей майже не було, дві жіночки і один чоловік, і ми з Людмилкою, і того п'ять, мабуть, чоловік, ну, не рахувати е, ті, що там ото співали і, ну, які там працюють, були. Е, тому незручно було, я не могла знімати довго, так, чуть-чуть і все, тому що ми на виду були. Ну, постояли трошечки, і оце вже вийшли, бо і Людмилки треба йти, та й мені треба <laughs> йти. Так що оце все, що я могла вам розказати і показати.